Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Не послом єдиним. Телеграм-канал «Польський курсовий» пише, що ЗАЛУЖНИЙ прийняв одну дуже важливу пропозицію, тому укази Зеленського без згоди генерала – це лише вкиди та трата часу. А наразі на нас чекає новий командувач НАТО, який буде в тому числі відповідальний за Україну. Літак з генералом наразі приземлився в Брюсселі. Генерал виявився не потрібним Зеленському, але дуже потрібним нашому союзникам. Миротворці НАТО можуть зайти в Україну. Недаремно цю тему розпочав форсити Макрон. Навчання НАТО почалися, а це п'ятдесят тисяч готових бійців прийти на допомогу Зе Ес У. ЗАЛУЖНИЙ зробить все, аби вони зайняли західні рубежі та звільнили наші резерви. ЗАЛУЖНИЙ може бути наступним генсеком НАТО та планом С Ш А. За даними видання, французькі військові вчаться на помилках Зе Ес У та Зе Ес Ер Еф в Україні. Головний урок полягає в тому, щоб уникати лобових атак, які призводять до величезної кількості жертв. Те, про що постійно говорив ЗАЛУЖНИЙ, і те, що йому не давали виконувати, адже по факту керували Зеленський і Сирський. Полковник Аксель Дені, який керує центром бойової підготовки у Мейлі-Ле-Кампа на сході Франції, заявив, що бойові дії в Україні повернули повномасштабну війну на європейський континент. Французькі війська готуються до високоінтенсивного конфлікту з супротивником, який може зрівнятися з ними у вогневій потужності, що є великою зміною для армії, яка провела останні десятиліття у боротьбі з повстанськими кампаніями в таких місцях, як Малі та Афганістан. Йдеться в матеріалі. Як зазначає видання, на полігоні у Мейлі-Ле-Кампа створено умови максимально наближені до реальної бойової обстановки. Тут військовослужбовці стикаються з емуляцією артилерійських атак, вибухів і технічних збоїв у зв'язку. Військовий табір, що займає величезну площу, є єдиним у Франції місцем, де різні підрозділи армії можуть проводити спільні навчання. Тренування охоплюють не лише фізичну підготовку, а й тактичні та психологічні аспекти бойової готовності. Офіцери наголошують на важливості тактики загальновійськового бою, інтеграції різних видів збройних сил і застосування передових технологій, таких як безпілотники. Солдатам доведеться ухвалювати важливі рішення в умовах обмеженого часу та інформації, відчуваючи екстремальні умови та брак сну. Наприкінці кожного тренування проводиться оцінка солдатів за низкою критеріїв, щоб забезпечити максимальну готовність армії до реальних бойових дій. У січні очільник французької армії генерал П'єр Шилля заявив, що після десятиліть активних військових операцій в Африці Франція перенаправлює свою увагу на східний фланг Європи. Він наголосив на необхідності забезпечення надійності збройних сил країни. Планується, що до дві тисячі двадцять сьомого року французька армія зможе розгорнути одну дивізію, що складається з приблизно двадцять п'ять тисяч солдат протягом тридцяти днів. Ми не перебуваємо в такій самій ситуації, як Україна, але ми є частиною коаліції, а це тягне за собою зобов'язання, сказав він. Поняття довіри в колективній обороні, особливо в НАТО, дуже важливе. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.